Ми приїхали на ВДНГ. А знаєте куди? В басейн. Що ти смієшся? Красиве дерево. Йдемо далі. А, хочу Юру повести на басік. Слухайте, така спека. Я думаю, чому б ні. Зараз зацінимо, що там по обстановці і яка вартість. Давно ми тут не були. Ну, підемо, я думаю, нам годинки хватить. І там погодинно, оце я точно пам'ятаю з минулого року. Ми десь раз за літо точно сюди приїжджаємо. А взагалі-то у нас сьогодні дуже продуктивний день. Ми були е, в нашого логопеда і думаю, боже, така жара. Що в тій хаті робити? Добре, що хоч світло є. То чому б ні? От ідемо купатися. Беремо вас з собою. Ось така температура води. Добрий день. Це якийсь табір чи садочок прийшов. Щойно не було стільки дітей, слухайте. Це кіно. А Юра ниряє. А ми заплатили за двох, друзі, чотириста гривень за дві години. От це будній день. Ну що, класно, друзі, так освіжитись. Ціни ви бачили, я зняла вам. І так от на годинку, на дві приїхати після всіх справ, після робот. Трошки освіжитись, дуже круто. Юра щасливий, страшно. Вообще. <laughs> Коротше, йдемо їсти тепер. Ось, а, дитячий, виходить, басейн, як міні-аквапарк, і дорослий там а, метр двадцять. Отак от. Ну, не втонете, я думаю. Це так, нотка чорного гумору, але там не глибоко. В тому смислі. Взяли ще собі обід, шашличку двісті грам, бульба молода, ананасик, чебурек, кетчуп, бачите, полуничка така от в шоколаді і мохіто. А все про все, щас вам скажу. чотириста, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, отак от вийшло.
Так, ну що, ми вже приїхали. Класно провели час. Маю на думці ще поїхати придбати собі взуття. Маю пару варіантів. Це Nike, покажу вам, і конверси. Ніколи не мала конверсів. Якось так мені от щось приспічило їх. Ось, тому якось так. Трошки підзагоріла навіть, слухайте, що не може не тішити. Тому кльово. Дивіться, які квіточки придбала в бабусі біля метро. Ого, щось там роблять. Коротше, неважно. От, е, зараз поприбрали трохи, зробили генуборочку. Та й оце маємо далі діла-ділішки. Процеси робляться. Що саме розповідати не можна, да, Юлік? <laughs> Ну, така у нас кухня, хто не бачив. Та й все. Позати хати ще взяла. Не хочу сьогодні нічого робити, їсти. Прикол. Це знаєте, хто пішов? Це пішов той тип, господі, як же його звати? Андрій ніби. Заго... Ну, коротше, Злато Огнєвіч. Він кинув е, в тій передачі «Холостяк». От я колись так мільком дивилась. Я дивилась, чесно кажучи, якщо брати «Холостяк», то тільки одну е, передачу, коли був Добринін і Квіткова. Все. А з цим і так, мільком, я просто знаю, що він чогось і серце потім розбив, типа, видать, не так вже і потрібне було кохання. Всі йдуть туди раді піару, що ще раз доказую. Але я не знала, що він живе в нас в сусідньому домі. Але взагалі-то я вам чесно скажу, що тут багато знаменитостей живе. І я колись їхала, а, ну, заїжджала в паркінг, то а, виключився телефон у нашої балерини української Катерини Кухар, і вона мене просила відкривати її паркінг. В неї сівша була батарея. Отак от. Тобто я так відчиняю вікно і так трошки офігіваю. Ну, з команди дев'яносто п'ятого кварталу, я знаю, що тут живуть. От. Тому цікавий такий досвід. Виходити в магазин і стояти з ними всіма в черзі. Забрала щойно ще кепку свою з Ансвера в кур'єра. Ну, така от на літо. А ми ж ходимо на басіки, на пляжі тут от біля хати. То чого ні, чого б не купити? Ой, не фокусується.
Стабільність раз в рік. Ну, не можу я його не дивитися, ну це прям традиція, друзі. Ніколи не пробувала корн-дог. Слухайте, ну цікаво. Ще замовила том-ям. Це оця фірма Меавей. Я трошки чую, що вже захворіла. І якось ми вирішили з Юрою замовити. Тато нічого не захотів попробувати, що воно взагалі таке. Тут напишу, як мені було <laughs> смакувало чи ні. Це якийсь жах просто, друзі. Ой, грім вночі просто. Тривоги. Шахіди, які над Дніпром збивались. Далі що у нас іде? Ракети. Ну, це ж вони спеціально, бо важко в таку погоду збивати все. Але позбивали добре. Далі що? Далі знов тривога. То вона включається, то виключається. Я це ж все ж бдю, мені треба дивитись, щоб, якщо що, вийти в коридор, як мінімум. Бо я ходжу в укриття. Ой, коротше, треш. Просто нічка ще та. І подивіться на цей жах, <laughs> який ще дощ. сімдесятивідсотковий. Це просто, ну, жесть. Далі що? Далі затори, деякі світлофори не працюють. А нам ще далі їхати по Юриним заняттям. Ну, подивимось, що нас чекає далі. Дуже страшно, чесно кажучи, в таку погоду їздити. От мене хіба Ейкон і рятує. А так взагалі-то вся змокла, вітровка моя вся мокра. Ззаді є там куртка зимня, напевно, її зараз навіть накину, бо ну це трешняк повний, чесно. Вся голова, ну... Ай, нема слів. Ну от на такій ноті і завершимо ми цей вложик. Надіюсь, він вам зайшов, бо от такі от будні українців. Все, всім па-па, гарного дня.